Сьогодні у нас понеділок. Почалося навчання в нас в коледжі з Настею, але мені на пошту так і не прийшла інформація, де і коли я маю вчитися. Тому ми з Янчиком приїхали розібратися з цим. Приїхали в коледж. Зараз пару відео вам зніму, як тут що відбувається. Йдем, Янчик? Янчик заснув. Проснувся Янчик. Пішли, знали про мій розклад. Сьогодні в мене навчання вечором буде тут. Зараз йдемо отримувати пропуск на паркування. Купили в автоматі з Янчиком шоколадне молочко з печеньком. Нам сюди. Ходи, Янчик. Я коли вчився в літньому семестрі, то людей було дуже мало. А зараз вже почалось таке повноцінне, повноцінне навчання. Осінь. Дуже багато зараз людей тут ходить. Оживилось так все. Ми вже верталися з коледжу до машини. І Янчик каже, а я ще ж не пригав на калюжці. Бо ми йому сьогодні вділи гумачки, бо у нас дощ падав. І тут, коротше, трошки проблема з калюжами. Ми одну єдину бачили, коли йшли туди, і він згадав про це, що я йому казав, коли будемо вертатися, то, то може пригнути. Так, коротше, <laughs> ми прийшли, щоб він на калюжці пригнув. Все? Хочеш ще раз? Ну, то пару раз попригай собі. Можна ще? Повернися до мене. Ще повернися. Все, тепер пригай. Довольний? Ідемо додому тепер? Що, ще якусь калюшку знайшов? Ну все, ходи. Що, вкусні пальчики, мамочка? Да?
Go swim.
The floor is the floor is running. Water! No, the floor is water. Water!
Woah, <laughs> I just stay and wonder his English, his new words.
He's getting good.
Mhm.
Water! The floor, the floor is star.
Car?
We're riding in a car?
The floor is star.
У нас виникла дилема. Ми скоро будемо святкувати Дані день народження, і ми ще раніше забронювали на його е, день народження дитячий майданчик з шелтером, але передають дощ на цей день. І це вже завтра. І в нас виник план Б відсвяткувати день народження в Chick-fil-A. І, е, заклад швидкого харчування, але тут е, дуже прикольно. Тут є дитяча кімната, зона дитячої кімнати. Так воно виглядає все. І ми вирішуємо, чи святкувати тут, чи все-таки ризикнути і відсвяткувати на природі під дощом. Настя там щось зараз взнає на рахунок того, щоб забронювати, але нам, в принципі, сказали, що ми можемо просто прийти, позаймати собі столики і відсвяткувати.
Але ми хвилюємося, що буде дуже багато людей і ми столики собі не займемо.
Да. Але хоча є надія на те, що буде мало, тому що це, виходить, середа звичайна, звичайний будній день.
Ну, але вечір і дощ.
Ну, це теж так.
Ми вибираємо якісь маленькі подаруночки для всіх Данькиних однокласників, бо в них тут так прийнято, коли день народження. Якісь маленькі пакетики такі там, якась маленька гра, якась цукерочка, щось всім роздати.
І ми прийшли для цього всього в Dollar Tree. Немає ніякого кращого тут в Америці магазину, крім як Dollar Tree для таких речей.
Підготовлюють подаруночки завтра в школу. В такі кульочки все поскладали. Емочка помагає.
Ну, як же ж. Емочка, це на-на-на. На-на-на. Стоп, стоп. Happy birthday, Даня. Happy birthday, Даня. Happy birthday, dear Даня. Happy birthday, Даня. Вітаємо з днем народження. Ми тебе дуже любимо.
Вітаємо. Вітаємо, Данюшка.
Дивись, це не все від нас.
А я тебе.
Це ми тобі даруємо.
Угу.
Це бабуся Люба і дідусь Андрій.
Угу.
І то бабуся Свята і дідусь Сережа.
До школа.
А це е, дядь, да, дядя Дам'ян і тетя Лілія.
А це тетя Ліля і дядя Даня, дві книжечки. І Сандрунечка, і Давідік. То що ти хотів?
Угу. Угу.
Ти радий?
Угу. Я не знав, що є ж така космонавт.
Да, просто космос.
Вітаємо тебе, Данечка.
Шарик, так.
Даня, це тобі чотири лочки.
Ні, йому вже сім.
Це тобі сім лочки. Угу. Це Янчик, дивись, дивись, це чорна дира. Угу.
І ще тобі, Данечка, від бабусі Люби і дідуся Андрія пів е, того, як його, телескопа, ще такий костюм спортивний в школу.
Даня, хочеш? Хочеш так? Угу.
Класний.
Сядь.
Подобається?
Угу.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.
Їдемо за Данюшкою.
Ой, апсі!
Їдемо забирати Данечку з школи. Я... Янчик роздурівся. Дивіться, який гарний тортик Настя зробила.
Забрали Данечку зі школи і їдемо святкувати. Зараз зупинилися біля Dollar Tree, бо треба купити тарілочки для торта. Як ти, Данечка? Тебе сьогодні вітали в школі, да? Дарував ти подаруночки всім діткам. Покажи, що тобі подарили. Такий браслетик, да? Happy birthday.
Круто. Тортик, який ми зробили.
Мені подобається.
З Юху та друзі. Улюблений мультик Данічки.
Юху та його друзі.
Сфоткайте нам ще таку фотку, це наша традиційна.
Smile, Jan. Jan, cheese.
Oh, so cute.
Да.
Янчик, ти не дуй, добре? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Загадуй бажання. Happy birthday, dear Daniel. Happy birthday to you.
Хтось ще хоче задути?
Somebody wants to blow? Белла, хочеш свічку задути?
Белла, свічку будеш задувати?
Хочеш?
Біжи.
Донечка, біжи.
No, you're good, you're good. Get this.
Так, Танюшка.
Фух, ми відбули це свято.
Дай п'ять.
Данюшка, ти довольний?
Угу. Але ми ще долар.
Але ми ще долар три, да, бо ми ще ж обіцяли дитині.
І купити лікар.
Да, і Янчик собі там хоче вибрати набір лікаря.
Даня, я тобі поділюся з лікар. Я собі вибрав. Ага.
От, останній ривочок долар три, бо це просто must have на день народження.
І тепер покажу Мар'ян свій лікар.
І все.
Я бачив, Янчик.
І слава Богу, завтра віддихати від цього всього дійства.
Бачив. Бачив?
Да?
Да, хто віддихати, хто на роботу.
Да?
<laughs> Ну, там в мене теж якби не, не, не повноцінний вихідний буде, але...
Ну, ти був тут?
Так, Даня. десять подаруночків вибираємо. Янчик, тобі сьогодні можна теж один подаруночок вибрати.
Подарунок
Все, погнали.
лікар. Що ти мені подаруєш?
Повний багажник подаруночків. У мене тут в руках ще два пакунка.
Казав, Ваня мені, напевно, що один подарує.
Я кажу, не знаю, не знаю.
Все. Всім дякую за перегляди.
Хотіла щось сказати, але...
Ну кажи.
Та ні, то дурниця.
Ти скажи.
Хотіла сказати, на, е, що нам треба багато переглядів, щоб відбити день народження.